На порозі літо, а у душі той самий холодний листопад, скорботна осінь, у якій вона втратила частинку свого серця, півроку болючого чекання, місяці довжиною в життя. І ось мама нарешті зустрічає свого сина, зустрічає, щоб попрощатись назавжди. 27-річний Віталій Братусь з села Конюшки сьогодні повернувся додому на щиті. Майже 2 роки молодий захисник воював у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Як танкіст провів багато важких боїв, особливо гаряче було під Бахмутом. Та він вийшов з цього пекла, думав ще трохи і повернеться до рідних, обійме і скаже, що дуже скучив, як він це часто казав у телефонних розмовах. Та не судилося. Воїн Віталій загинув 11 листопада під час виконання чергового бойового завдання на Донеччині. Траурний кортеж з тілом загиблого героя сьогодні прибув на центральну площу Рогатина. Віддати останню шану полеглому захиснику вийшло усе місто.
Сьогодні в нашому місті ми знову черговий раз зустрічаємо героя, котрий віддав своє життя за незалежність, за справедливість, за мир, за спокій нашої держави України. Задайте собі таку річ. Коли перед мамою є якась певна небезпека, маленький хлопчик, син, ще не ходячи до школи, приходить і каже: «Мамо, я тебе захищу». Так само і справжній брат, коли бачить біля сестри якусь небезпеку, каже: «Сестро, я тебе захищу». Справжній чоловік, коли бачить біля своєї дружини якусь небезпеку, він каже: «Дружино, я тебе захищу». І так воно відбувається, бо так чинить справжня любов. Сьогодні ми зустрічаємо на цій площі і проводимо в останню дорогу справжнього воїна, котрий захищав те, що уособлювала матір, сестра чи інша цінність – це наша держава. Він віддав своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Це є велика ціна, велика ціна цієї любові, за якою ми йому віддаємо сьогодні ту честь і хвалу.
Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу справжнього героя Віталія Братуся, який народився 5 березня 1996 року у селі Конюшки Рогатинської громади. Здобув дев'ятирічну освіту у місцевій школі. Відтак він вступив у Бурштинський кулінарно-торговий коледж, де отримав спеціальність електромеханік торговельного обладнання. Закінчивши коледж, він заробляв на життя в Галпласті, згодом на заводі Івано-Франківськ-Цемент. Він планував своє щасливе майбутнє життя. Але 24 лютого розпочинається відкрита вже війна. І Віталій, він не міг бути осторонь. Він вирішив піти в ТРО добровольцем. Згодом, 1 квітня 2022 року, захисника призвали на військову службу за мобілізацією. Він виконував бойові завдання у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади в Сумській області. Хист до механіки і золоті руки героя визначили його долю у війську. Він став старшим механіком, водієм танку, танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону. Екіпаж, до якого входив старший солдат Віталій, провів багато виснажливих боїв, зокрема у боях під Бахмутом. 11 листопада 2023 року на околицях населеного пункту Новодонецьке Волноваського району Донецької області внаслідок ворожого влучання в танк життя Віталія Братуся трагічно обірвалося. Сьогодні воїн Віталій повертається на щиті до рідного дому, з честю виконавши свій громадянський обов'язок, захищаючи кожного, свою родину і територіальну цілісність нашої України. В скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю Віталія.
Після громадської церемонії прощання траурна процесія попрямувала у рідне село захисника Конюшки. Завтра об 11 годині розпочнеться чин похорону Віталія Братуся. Вічна пам'ять і слава герою, який віддав своє серце батьківщині.